Воїне, захиснику, герою, може, ти хоча б у цім вірші, як полишиш свою рідну зброю і забудеш, як там в бліндажі, прочитаєш, як я тобі вдячна. І у кожнім кроці по житті хочу, аби мою дяку бачив, навіть у опавшому листі, що Херсоном в кожному озветься. Щоб її розгледів в темноті, бо ота відвага в твоїм серці стала нашим світлом по житті. Мою шану чуй в поривах вітру, моя віра в променях за хмар. Хай щоразу нагадають квіти, як я гордо прийняла твій дар. Як повітря йтиме в твої груди, знай, мій подих завдяки тобі. Моє дякую побач усюди, ти його здобув у боротьбі. Моя дяка буде завжди в моді. Не забудь про істину оцю. Українка, що живе на сході, щосекунди дякує бійцю.